Ну, вони можуть собі дозволити ще масовість, да?
Ну да.
От, е, вони там е, запулили їх там, е, не знаю, сто, двісті, да, там, ну, якісь долетіли, якісь не долетіли.
На жаль.
Їм без різниці, бо у них цей ресурс там не обмежений, мабуть, я не знаю. Ну, хочеться вірити, що все ж таки <laughs> обмежений.
Ну.
От, е, пробують різні методи, пробують е, різні шляхи, і, відповідно, ми пробуємо їм протидіяти. От якщо ми ефективно протидіємо, вони, звісно, намагаються щось нове придумати. А ми намагаємося встигнути за цими якимись новими елементами їхньої роботи. Ще там на початку повномасштабки ніхто взагалі не, не оперував такими термінами, да, якісь там коридори, якісь е, шахеди і так далі.
Угу.
Тобто це все входить в наш, е, в наше життя дуже швидко, дуже стрімко, і до цього треба теж дуже стрімко адаптуватися.
Угу.
От, тобто вони там раз знайшли якусь лазейку, ми її перекрили.